До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Мої вітання шановним телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Запрошую до перегляду випуску новин. Традиційно закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Ремонт колишнього Празького банку. Як виконували роботи. Клас безпеки у селі Андріївка. Репортаж із відкриття. Футбол на стадіоні «Ювілейний». Про ці та інші новини далі у випуску. У центрі міста Броди тривають реставраційні роботи. Мова йтиме про ремонт даху навпроти центрального парку міста Броди. Докладніше у сюжеті. У центрі міста Броди відреставрували дах колишнього Празького банку. Досить в стислі терміни роботи були проведені, замінено повністю покриття. Бригада майстрів виконала роботу із прокладання черепиці, попередньо підготувавши для цього основу. Дана проведена робота покращила не лише стан покриття, а й вигляд. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На стадіоні «Ювілейний», що у Бродах, відбувся футбольний матч між двома футбольними командами. Докладніше у сюжеті.
Цього дня на місцевому стадіоні міста Броди було гамірно та людно. Сюди прибули фанати футболу, судді та Ф К «Богун Бобри» та Ф С К «Гірник» Новояворівськ.
Вболівальники, ще одна приємна така звістка, приємна спортивна інформація. Отже, команда Бродівської міської територіальної громади на всеукраїнських спортивних змаганнях Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» серед міських територіальних громад України в місті Берегово, Закарпаття зайняла перше загально командне місце.
Тут у другому колі чемпіонату Львівщини серед юнаків зібралися енергійні гравці обох команд. Перемогу здобула у другому колі чемпіонату Львівщини серед юнаків Ф К «Богун Бобри».
Забив гравець під номером дев'яносто дев'ять Піцик Станіслав. Ультрас, давайте заряд підтримку на честь Станіслава, молодець. один нуль, поїхали.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У селі Андріївка Золочівського району відкрили ще один клас безпеки. Докладніше про це у сюжеті. Цей клас безпеки відкриває перед учнями можливість глибше усвоїти правила безпеки у кількох зонах, а саме пожежної та мінної безпеки, психологічного розвантаження, медичної допомоги та ігрових зонах. Навчання в цьому класі допомагає сформувати в учнів усвідомлення та вміння діяти в екстремальних умовах. Клас безпеки обладнаний необхідним навчальним матеріалом та ознайомчими макетами, роблячи процес навчання цікавим та практичним. Діти на першому уроці мали змогу ознайомитися з роботою рятувальників, правоохоронців та медиків, що розкрило перед дітьми нові аспекти важливих професій. Створення таких класів безпеки – це не просто навчання, а справжня ініціатива, яка надає дітям практичні навички та знання для повсякденного життя. Це не лише допомагає забезпечити безпеку учнів, а й виховує в них відповідальність та готовність допомагати іншим. Бережімо себе та вивчаймо правила безпеки, адже це ключ до успішного та захищеного майбутнього. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. У Берестечку відбулася наукова історико-краєзнавча конференція про Перемильську угоду. Учасники акцентували увагу на таких її напрямках: Волинська і Галицька землі за доби Романовичів, археологічні джерела дослідження Перемиля та відгомін княжої доби на Волині. Доктор історичних наук професор Анатолій Шваб наголосив на важливості Перемильської угоди, що вплинула на подальші століття та дозволяє розглядати Волинь і Галичину як вагому складову у творенні сучасної української держави. Після завершення конференції учасники відвідали городище у селі Перемиль, знане як Панська гора, побували в Національному історико-меморіальному заповіднику Поле Берестецької битви у Пляшевій. Учасники конференції відвідали Берестечківський народний історичний музей, Свято-Троїцький собор, пам'ятник Івану Богуну у селі Смолява. Під керівництвом директора музею Олега Дергая учасники взяли участь в екскурсії Берестечком, під час якої відвідали костел Святої Трійці, збудований у сімнадцятому столітті. Оглянули мурований стовп, споруджений на могилі колишнього власника Берестечка князя Олександра Пронського, та курган, знаний у народі як каплиця Святої Теклі. Наш земляк з Красненської громади Андрій Долинський передав сто турнікетів для військових. Вчора Красненська селищна рада отримала цінну допомогу від нашого земляка Андрія Долинського, який проживає в Словаччині. Андрій, усвідомлюючи важливість підтримки українських військових, передав через свою дружину сто штук турнікетів для захисників України. Турнікети – це необхідний елемент медичної допомоги у бойових умовах, який може врятувати життя на полі бою, зупиняючи кровотечу до прибуття кваліфікованої медичної допомоги. Подібні засоби є критично важливими для військових, особливо на передовій, де кожна секунда на вагу золота. Добра справа Андрія Долинського є яскравим прикладом патріотизму та небайдужості до подій, які відбуваються в Україні, навіть якщо він фізично знаходиться за кордоном. Його допомога є не тільки матеріальною підтримкою для наших захисників, а й моральним стимулом для всіх, хто продовжує боротися за правду і незалежність нашої країни. Селищний голова Роман Фурда від імені громади висловив щиру подяку Андрію, дружині Наталі та усій родині за цей вагомий внесок у підтримку військових. Турнікети незабаром будуть передані військовим підрозділам і почнуть виконувати свою життєво важливу функцію. Символ спортивної величі та людської незламності. Наш земляк Віктор Дідух, чемпіон світу та Європи, заслужений майстер спорту України, заслужений тренер України, президент Федерації настільного тенісу та директор ДЮСШ «Авангард» Красненської громади, повернувся з Паралімпійських ігор у Парижі, де він здобув дві медалі – золоту та бронзову. Цей неймовірний успіх став ще одним доказом його майстерності та неперевершеної відданості спорту. Віктор Дідух довів, що, незважаючи на виклики, він продовжує підкорювати найвищі спортивні вершини, прославляючи Україну на міжнародній арені.
У селі Андріївка Красненської громади чемпіона урочисто привітали селищний голова Красненської громади Роман Фурда та начальник управління фізичної культури та спорту Львівської обласної державної адміністрації Роман Хім'як. Вони висловили глибоку вдячність Віктору за його внесок у розвиток спорту та прославлення України на світовому рівні. Начальник управління фізичної культури та спорту Львівської обласної державної адміністрації Роман Хім'як зазначив, що Віктор Дідух став справжнім символом спортивної величі та людської незламності. Його шлях до успіху є доказом того, що немає нічого неможливого, якщо йти вперед із вірою у власні сили та підтримкою тих, хто поруч. Золота і бронзова медалі з Парижа стали новою віхою у кар'єрі великого спортсмена, який і надалі продовжує надихати своїми досягненнями. Шановні жителі Дубенського району, Дубенське районне управління Головного управління Держпродспоживслужби у Рівненській області повідомляє, що з метою виконання плану протиепізоотичних заходів з профілактики основних інфекційних і паразитарних хвороб тварин на дві тисячі двадцять четвертий рік на території Дубенського району у вересні планується проведення осінньої кампанії з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин – лисиць, вовків, єнотовидних собак проти сказу шляхом наземного розповсюдження приманок з вакциною. Розповсюдження приманок відбуватиметься по лісових та польових угіддях району, поза територіями населених пунктів та водойм. Приманка безпечна для людей і тварин, має вигляд невеликих брикетів розміром із сірникову коробку із різким запахом м'ясо-кісткового борошна. Усередині приманки знаходиться капсула з вакциною проти сказу. Дані заходи забезпечать створення благополучного середовища щодо захворювання на сказ серед диких тварин, котрі є основними розповсюджувачами збудника сказу. Прохання при виявленні приманок не брати їх руками і не переносити з місця на місце, тим більше додому. Особливе прохання застерегти своїх дітей, що при знайденні приманок з вакциною не грались нею, а тим більше не пробували її розламати. Вчора в приміщенні Берестечківської міської ради відбулося вручення нагрудного знаку. Наказом командира військової частини А сорок дев'ять тридцять два від двадцять третього серпня нагрудним знаком командира чотириста п'ятдесят першого окремого піхотного батальйону нагороджено посмертно солдата Куць Мар'яна Михайловича. Нагрудний знак був переданий матері військовослужбовця Полько Надії Володимирівні. Слава Україні! Героям слава!